Завдання, які ми ставили перед собою. Перше завдання – оподаткувати великий бізнес. Це завдання виконано. Прийняті закони передбачають оподаткування надприбуткового бізнесу. Друге завдання – закрити максимум податкових ям і схем по ухиленню від оподаткування. Це завдання також виконано через прийняття закону про трансфертне ціноутворення. Третє завдання – легалізація заробітних плат. Це завдання також виконано, і воно передбачає стимул. Платите більшої заробітної платні, ніж в минулому році, легалізовуєте і відмовляєтесь від конвертів, втричі менше платите єдиного соціального внеску. Четверте завдання по малому і середньому бізнесу. Ми заборонили всі перевірки для малого і середнього бізнесу терміном на 2 роки і вдвічі зменшили податкове навантаження на малий і середній бізнес. П'яте завдання по скороченню витрат на державний апарат і на державне управління. У нас проходить 10% скорочення чисельності, ми вдвічі скоротили всі контролюючі інспекції і також ще на півроку продовжили мораторій на всі види перевірок, які проводяться контролюючими органами України, крім Державної фіскальної служби і Державної фінансової інспекції. Шосте завдання – це прийняття збалансованого бюджету. Ми прийняли закон України про державний бюджет, який є збалансованим з огляду на сьогоднішні фінансові реалії, але після наших консультацій з Міжнародним валютним фондом і фінансовими кредиторами до 15 лютого ми також внесемо зміни до закону України про державний бюджет. І сьоме завдання – це показати країні, що в Україні є уряд, коаліція, які здатні приймати складні, але правильні рішення, навіть якщо такі рішення приймаються в 5-й годині ранку. Тому це той пакет, який потрібно було провести до кінця поточного року. Ми його провели, тепер залишилось це все імплементувати.